Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож не платіть по цим платіжкам. Про це закликає кіберполіція. Що за платіжки, чому по них не треба платити і як не втратити свої гроші, думаючи, що ви платите за комуналку. Блін, це комуналка. Це і так такі платежі, що люди, да, їх платять. Дуже багато хто віддає за це дуже велику частину свого прибутку або пенсії, або всього іншого. Ну, комуналка – це одна з найважчих, особливо в зимній період, витрат для дуже багатьох українців. І тут ще й липові платіжки. Що за платіжки? Чому по них не платити? Давайте розберемось. Зараз про все детально, але щоб бути в курсі, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Я тут розповідаю про всі такі нюанси в доступній, зрозумілій формі. Тож, хочете знати все доступно і зрозуміло, а не тими заумними термінами, то підписуйтесь на канал, у нас вже один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч. Долучайтесь до цієї величезної аудиторії, будемо разом народною думкою розбирати всі нюанси. Поїхали. Платіжки на надходях. Так, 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 так. Це я вже далеко пролистав, вибачаюсь. В Україні набирає обертів новий вид шахрайства. Людям надсилають фальшиві платіжки на оплату комунальних послуг. Замість плати за спожиті послуги ви перераховуєте кошти шахраям, передає департамент кіберполіції. Тобто це настільки набуло вже масовості, що навіть кіберполіція почала цим займатися. Масовості це, напевно, вже сотням тисяч абонентів зроблена така процедура. Ви уявляєте, якщо кожен заплатить тим шахраям по сто, двісті, триста, п'ятсот, тисячу гривень, в кого яка комуналка. Зразу стають мільйонерами, а вам потім нараховується борг. Це дуже прикро. І що радять? І як це відбувається? Платіжки надходять прямо до поштових скриньок. Наскільки все продумано, да? Друкують повністю як оригінально. Повністю. Лише замінюють реквізити на свої. І вставляють вам в скриньку. Скільки коштує надрукувати такий листочок в собівартості? Ну, гривні дві, да? А ви їм переводите п'ятсот. Тисячу. Півтори тисячі. Хто скільки, да? В зимній період то може бути спокійно навіть три і п'ять тисяч гривень.
Також дублюються на електронні адреси споживачів, а також у месенджерах. Ну, в месенджерах це ще дешевше. Розіслали, да, назвали себе якось газбот. І розіслали всім, байдуже, є у вас той газ, нема, а вдруг на когось та й попадеш. Тобто отак просто в кінцеву цифру в номерах міняти і пішла жара. Вони виглядають як справжні, але містять несправ... неправдиві реквізити надавачів комунальних послуг, а банківські рахунки зловмисників. Таким чином, переклавши кошти, ви втрачаєте їх. Щоб цього уникнути, потрібно. Отут важливий нюанс, і зараз я буду розповідати кожен цей нюанс. Я вчитель інформатики по професії, трошечки в цьому розбираюсь. Про схеми обману я вже розповідав тут мільйон разів. Як тільки виходить якась нова, я її зустрічаю в інтернеті або ви пишете в коментарях. Величезне дякую тим, хто ділиться. Дуже багато людей прислали мені, що мене так обманули, мене так, мене так. Я це все збираю до кучі і роблю інформацію, як з цим боротися, маючи ті знання, які в мене є. Тож, давайте розберемося з цими. Щоб цього уникнути, уважно перевіряйте реквізити і звіряйте їх з реквізитами на офіційному сайті компанії або в мобільному застосунку. Е, тобто звірте реквізити з попередніми платіжками, звірте реквізити на сайті компанії. Не кожен зможе це зробити, але зараз розкажу інший нюанс, як то перевірити. Перевіряйте відправника, тобто, вірніше, отримувача. Да? Перевіряйте отримувача. Справжні платіжки мають надходити від комунальних служб, а не від приватних осіб чи невідомих організацій. Тобто, коли ви платите, в оплаті отримувач повинен бути комунальна служба. Комунальна служба або там той облгаз, обленерго, так, а не якийсь ФОП такий-то чи ТОВ таке-то, так. То можуть бути фальшиві. Звертайте увагу на суму, вона бути, може бути завищою або не відповідати попереднім платежам. Ну, важко звернути увагу на суму, особливо в такі переміни погоди, да, коли один день ти газ включаєш, на наступний виключаєш, от перехід зима-літо завжди відбувається скачками в платіжках. Один день більше, другий день менше, ну і місяць відповідно. Но хочу це все, що від кіберполіції, хочу вам розповісти, як найкраще вберегтись. Е, платити по платіжкам в офіційних організаціях, тобто в банкові, і питати, куди йде платіж. Вони бачать, куди йде платіж, і якщо то буде йти на якусь незрозумілу особу, відмовлятись від такої платіжки. Друге, е, справжність її отак надрукованої ви ніяк не дізнаєтесь, да? Бо надруковані вони будуть однаково, що офіційна, що неофіційна.
Єдине – це реквізити. От по ним, по реквізитам звіряйте з попередніми, чи вони сходяться, чи ні. Наступне, як роблю я, наприклад. У мене всі оплати в, ну, Приват двадцять чотири в мене, да? У вас може бути в іншому банку. З чим це зручно? Тим, що мені приходить кожен місяць вже готова платіжка. Тобто не треба вбивати вручну реквізити, а готова від офіційної компанії, да, яка надає мені послуги, там, газопостачання, електропостачання. Тобто від офіційних приходить в Приват, там її підробити вже неможливо. І відразу з сумою, і відразу з... Єдине, що мені не подобається, що там нема показників. Да? Тобто не підтягує показників, і ти, ну, просто платиш гроші, невідомо за що. Але плюс-мінус для себе звіряюся. Я записую показники кожного е, першого, другого, третього, як коли встигаю числа, і плюс-мінус звіряюся по кількості. Сходиться, сходиться, ні, то починаю виясняти. Но як далеко вже зайшли? Наскільки це вже треба було продумати, щоб вже почати їх друкувати? Ну, багато не треба. Пару домів пішов, розклав, да, і все. І по тисячі гривень сто людей скинуло, сто тисяч на тобі на рівному місці. Звісно, спочатку треба було з цим погратися, да, скоріш за все, це вони раніше ходили по домівкам, брали старі квитанції, переписували адреса, переписували отримувачів. Я так думаю, бо якщо в них є база, то то вже зовсім інше питання, де вони її взяли. Хоча в Україні таке питання, знаєте, це якесь таке риторичне. І питання, як вони ж вмудряються виводити ці кошти. Зараз же ж такий цей фінмоніторинг, що навіть якщо там тобі прийшло якихось триста гривень за о ел ікс, ти продав якусь стару річ, то вже податкова може спитати, а що за гроші, що вони тобі прийшли на карту, а тут сотні тисяч капають. Хоча е, цілком реальна процедура, коли заводять карту, ФОП рахунок, відкривають якусь організацію на якусь, грубо кажучи, бомжа, проганяють через нього якусь суму грошей, щоб банк побачив, що йде оборот. Тоді банк менше до нього представляє уваги, коли великі обороти на протязі місяця-двох. Потім проганяють ці кошти, знімають собі чи переганяють в магазин на якісь товари, забирають. Поліція в кінці того бомжа знаходить, на який було відкрито рахунок. Але що ти з нього вже візьмеш? Йому якусь на пляшку дали і все.
Да, прикро, що є такі ситуації, прикро, що так поступають. Ну, це дуже нехорошо, тим більше в кого забирають, в кого? В пенсіонерів, да, які останню пенсію дають. Тобто, якщо людина заплатила за цю комуналку, і не дай Бог, не туди, да, а цим шахраям, і їй приходить борг на наступний місяць, то їй вже нема чим заплатити, бо вже всі кошти, грубо кажучи, вона віддала. І в людини вже накопичуються борги, і вона вже за це переживає, і всі з цим наслідки. Тож, давайте будемо разом зі всім розбиратися, щоб в цих всіх штуках не попадатися, не втрачати свої кошти, щоб потім не було цих наслідків. Пишіть в коментарях всі ви схеми, які знаєте, це дуже допомагає іншим не потрапляти на ці гачки. Я буду максимально старатися за ними слідкувати, щоб вас застерігати, щоб вам розповідати. Тож до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.